Це жорстко! Ну він реально відчуває цю гру. Мені починає це подобатися. Іноса! О, звільнив зараз його Вікадія на скілі.
Так, ну два в три. Контрольовано, Соболь не считається, будь ласка, застрибнути і вбити. Що по стрільбі, друже, що по стрільбі, провал?
Це жах. Насправді він мав тут вбивати сто відсотків. Два в два. Вікадія продовжує смоком, і мені подобається, як він зачилився. Оце вже досвід. Він просто спокійно йде в дев'ятку, не ускладнює собі життя. Подивіться, де другий номер. Другий номер біжить зараз з ями і буде бігти на middle. І обережно несе пачку на сайт. І Флей, мені здається, розуміє таку перетяжку і має зараз вбивати, інакше у них не буде другого шансу. Флей, як же ти руїниш зараз сам собі? О, спалився Вікадія.
Так.
І вони на А-сайті вже, все нормально.
Так, буде ставитись бомба зараз. І це складноватий retake для Venom. Але що по гранаткам є смичок. Ну, дійде до ретейку, буде smoke на бомбу, тим паче, що е, пачка ставиться на дефолті. І, можливо, Вікадія або Мейджор підуть, е, відіжмуть собі банан. Тоді шанси збільшуються трішки у Venom. Але треба пришвидшуватись. Є кіти, але вони повзають і повзають під дев'яткою.
Так, ну що це треба якось рухатись. Ну, ви або йдете, або ні. Тут немає інших варіантів. Типу, треба трошки мобільніше. І так, типи заховались, вони давно вже сидять в своїх позиціях. Мені подобається, що Вікадію червоного залишають ховатися за клумбою, а далі Мейджор буде пікати сам. Він від довжини грає, ставить kill по опонентові, а далі це вже взяти, мені здається, неможливо, тому що вони просто розіграють на пару. Це і відбулося. Да, це і відбулося.